Все пошкоджено, було ну, в наш лично дом два прильоти, Стіни, вікна, що вам що... сказать. Шо... Ну, все, всі. все. Всі повилітало, все повністю. Поки забивають вікна, тому що це було ночью, і тільки утром ми то визвали всіх. Пока забивають вікна. Муж ну, буває тут остається ночувати, але, слава богу, этот раз не остався. Хорошо. Я это старочек маленький. Проснулась, первый был прилет, подорвался. Второй начало это и очень близько. Ми з мамою перепугалися. Обратно стали по принципу двух стен. Предпоследній был вот здесь на дороге. А последній к нам пошкоджена викна, пошкоджена стеля, пошкоджений фронтон, пошкоджені двері. Це повинно. Зараз ви хокарс викликали, вони шон? Вони нам, дякую їм, забивають фронтон, забивають Сейчас вікна поріжуть, зроблять. Допомогли відкидати мусор, але ще сказали, що допоможуть з хати винести. У нас там багато кіркачей і нададуть контейнер для сміття.